Казкові присті оживають історії.
Казка «Колобок». Жили-були дід та баба. Добрі, привітні, але дуже скромно жили. Грошей було небагато, і навіть хлібця вдома не було. Та, попри все, ніколи не сумували та мали добре серце. І от одного разу каже дід бабі: «Бабусю, спечи мені колобка, хочеться чогось смачненького». Бабуся з посмішкою: «Та нема з чого, дідусю, хіба що по засіку пошукаю». Пішла баба, назмітала жменьку борошна по засіках, води додала, замісила тісто, спекла колобка, кругленького, рум'яненького. «Ось, дідусю, твій колобок». Кладуть колобка біля віконця, щоб охолонув. Та тільки баба відвернулась, колобок стрип із вікна, покотився з хати, з двору, через поле, ліс. Колобок котиться, співаючи: «Я колобок, колобок, по засіку нетений, на віконці студений. Я від баби втік, я від діда втік, і від тебе втечу». Котиться колобок, а назустріч йому зайчик. «Колобку, колобку, я тебе з'їм». «Не їж мене, зайчику, я тобі пісеньку заспіваю. Я колобок, колобок, по засіку метений, на віконці студений». Зайчик здивовано: «Ну, співаєш ти гарно. Біжи собі, пожалію тебе». Котиться колобок далі, а назустріч вовк. «Колобку, колобку, я тебе з'їм». А колобок у відповідь, співаючи: «Я колобок, колобок, по засіку метений, на віконці студений». Вовк каже: «Ну, біжи, співуче тістечко, ням-ням-ням на тебе, ще побачимося». Далі котиться, ведмідь гуде: «Ого, колобок, ану йди до рота». Колобок у відповідь: «Я колобок, колобок, по засіку метений, на віконці студений». І знову втік. Котиться колобок, радіє, аж ось лисичка. «Ой, який ти гарненький! А пісеньку мені заспівай, колобочку». Колобок гордо співає: «Я колобок, колобок, по засіку метений, на віконці студений. Ой, яка гарна пісенька, але погано чую, стань ближче». Колобок підходить ближче. «Яка гарна пісенька, але ж я така голодна. Може, скуштувати тебе трішки?» Ням, ням.
Як почув це колобок, злякався, з усієї сили підстрибнув та й покотився назад стежкою, просто додому. Котиться колобок і кричить схвильовано: «Додому, додому, до бабусі й дідуся!» І з того часу колобок більше не тікав сам, бо зрозумів, що пригоди – це добре, але дім і рідні найдорожче.